Діти могли Так, щоб діти могли переглянути, запишемо наш урок. На сторінці п'ятдесят два і п'ятдесят три виписано усі правила, які вам необхідно знати. Повторюємо ознаки подільності на два. Якщо остання цифра числа парна, значить і все число є парним. Парним це значить, Єлісей, що це значить парне число?
Воно ділиться на два.
Так. Якщо, щоб число, чи ділиться число
А що, а, а ще воно, а, а ще воно це. А, чотне.
парне, це і є чо-, на русском языке чотне, на українській мові парне. Парне значить має собі пару. Так.
Ну так.
Ознака подільності на п'ять. Е, Мирослава, допомагай. Остання цифра числа, знову таки ділимо, дивимось на останню цифру числа. Вона повинна бути або Мирослава,
Або нулем, або
або, Карина, допомагай,
п'ятіркою.
п'ятіркою. Так. Якщо це цифра нуль або п'ять, значить тоді число ділиться на п'ять. І дивіться, достатньо того, щоб просто на число подивитися. І взагалі не на все число, а тільки на останню цифру. А якщо число закінчується нулем, то воно обов'язково ділиться ще на скільки, Єлісей? В кінці
А, якщо. Що? А, н- якщо нуль у кінці, то воно ще ділиться на десять.
Отже, робимо висновок. Якщо в кінці числа стоїть цифра нуль, значить воно ділиться одночасно і на Єлісей,
І на п'ять, і на десять.
на п'ять, на десять, а нуль є парною цифрою, значить воно число буде ділитися ще й на два. Тобто, Настя, запам'ятовуй, нуль в кінці числа, цифра нуль, значить це число ділиться, оце значок ділиться, три точечки, на два, на п'ять і на десять одночасно.
Угу.
Числа, які діляться на дані числа, називаються, е, слово ділиться можна замінити словом кратне. Можна сказати, що сто п'ятдесят кратне двом, п'яти і десяти. А числа два, п'ять і десять, Карина і Мирослава, як називаються відносно сто, числа сто п'ятдесят? Це його
А, дільники.
Молодці, дівчатка, да, це його дільники. До речі, слово дільник, звідки воно взялося? Коли ми розглядаємо е, приклад е, і виконуємо ділення, ну, от, наприклад, нам необхідно поділити сто п'ятдесят на п'ять, то сто п'ятдесят називається діленим, а п'ять називається дільником. Так? Ось звідси і пішло, п'ять – це дільник. Звідси і пішло назва е, чисел, на які ділиться дане число, що це його дільники. Зрозуміло, звідки ми це взяли? Чому вони дільники? Тому що ми на них ділимо сто п'ятдесят, ну, в даному випадку сто п'ятдесят. Далі, щоб зрозуміти, чи ділиться число на дев'ять або на три, що треба порахувати? Настя, ти це вивчила? Не чую відповіді, значить, слухай уважно. Щоб зрозуміти, чи ділиться дане число, ось, наприклад, будемо розглядати сьогодні все на прикладах. Число сто двадцять три. Дівчата і хлопці, хто може пояснити, я стверджую, що це число ділиться на три. Доведіть це, що я права.
Можу я відповісти?
Можна, будь ласка.
А як е, число ділиться на три, е, якщо його е, цифри в числі, е,
Їхня, не просто цифри, а їхня,
ї- їхня сума
якщо сума цифр, ага, якщо сума цифр ділиться на три, значить і усе число поділиться на три.
ді- ділиться на
Так?
так.
І дивіться, один малесенький фокус. Ми сказали, що для того, щоб зрозуміти, чи ділиться число на три, чи не ділиться, треба додати його цифри. Так от, дивіться, у нас є трійка. Вона поділиться на три? Поділиться. Її можна не додавати. Тепер дивимося останні дві цифри. один плюс два – три. Теж поділиться на три. Сума цих цифр. Тобто, я хочу сказати, якщо у вас в записі числа є такі цифри, які вже сто відсотків діляться на три, то ми їх можемо не додавати до інших цифр. Достатньо знайти суму перших двох цифр. Зрозуміли, в чому е, ну, простота, ну, як можна спростити е, Наші дії. Наприклад, є в нас число дев'ятсот п'ять. Нам необхідно знайти число, яке поділиться замість дев'ятсот п'ять і в кінці зірочка. Нам необхідно зрозуміти, яке, яку цифру можна записати замість зірочки, щоб дане число ділилося на дев'ять. Дивіться, дев-, ну, ви знаєте, що щоб перевірити це, треба знайти суму цифр. Перша цифра дев'ятка, вона поділиться на дев'ять? Поділиться. Значить, її можна вже не рахувати. А от далі додаємо нуль плюс п'ять і плюс зірочка. Тобто оці, ну, нуль, звісно, нічого не змінить, на нього можна теж не звертати увагу. Залишається знайти суму оцих двох цифр останніх, п'ять і ще щось. Скільки треба додати до п'яти, щоб отримати найменше число, яке поділиться на дев'ять? Карина. За п'ятірку, яке число найближче до п'ятірки і ділиться на дев'ять?
Дев'ять.
Ну, дев'ять. Значить, робимо висновок. Зір, на, на місці зірочки може стояти дев'ятка. Так? Ой, не дев'ятка, а скільки? <laughs> Це сума п'ятірки і зірочки повинна дорівнювати дев'яти. Так? Значить, замість зірочки яку цифру ми повинні поставити?
Чотири.
чотири. Все. Якщо щось інше замість четвірки поставимо, е, наступне число після дев'ятки, яке поділиться на дев'ять, це вісімнадцять. вісімнадцять, якщо ми віднімемо від вісімнадцяти п'ять, ми отримаємо тринадцять, а на місці зірочки ми це число поставити, записати не зможемо, тому що зірочка означає всього-навсього одну цифру. Отже, чотири – це єдина можлива відповідь в даному випадку. Тобто, щоб зрозуміти, чи ділиться число на дев'ять, треба знайти суму цифр цього числа. А якщо число буде ділитися на дев'ять, на що воно ще буде ділитися? Питання до всіх.
На три.
На три, правильно, молодці. Тому що дев'ятка ділиться на три. Так? Е, ще, знаєте, поки ну, зараз перейдемо далі, е, на платформі серед уроків є таблиця, я її сьогодні підніму вам нагору. Знайдіть таблицю квадратів, кубів і інших степенів деяких чисел. Цю таблицю випишіть собі на окремий листочок, щоб було красиво, Випишіть її. І нехай ця таблиця буде перед вашими оченятами постійно на кожному уроці. І тоді ви її що зможете спокійно вивчити. Її треба знати, щоб не, ну, от, наприклад, там буде м, такий приклад, три в четвертому степені буде записано, є в цій таблиці. То щоб не, вчи, не рахувати кожен раз, до речі, Настя, чому це дорівнює три в четвертому степені? Як це порахувати?
Це три помножити на чотири.
Ні. Треба,
три плюс три плюс. Ой, помножити на три.
треба записати чотири, четвірка – це показник степеня, він вказує на кількість множників. Записуємо чотири трійки і множимо їх між собою. Це не чотири рази помножити три на три, а чотири трійки, які помножили між собою. Зрозуміло?
Так.
Наприклад, два в кубі. Скільки ми записуємо, скільки двійок, Настюша?
три.
Три двійки і множимо їх між собою. Це буде дорівнювати вісім, а тут дорівнює вісімдесят один. Так, добре. Йдемо далі. Е, ознака подільності на три сказали. Що таке прості числа? Дівчата, хто пам'ятає? Може, хлопці пам'ятають п'ять. Найменше просте число – це два.
Можна я?
Можна, і з задоволенням тебе послухати.
Це, це числа, які діляться тільки на один та на саме себе.
Так. Тобто мають лише два дільники. Ось, наприклад, дільники двійки – це один і два. Дільники п'ятірки – один і п'ять. Хочу замітити, що одиниця є дільником будь-якого числа. Усі числа діляться на один, значить одиниця їхній дільник, дільник усіх чисел. Так от, якщо число ділиться на одиницю і саме на себе, то тоді це число просте. От. Якщо дільниками числа є одиниця і саме це число, то значить число А просте. А тире просте. Хто цього не знав досі і зрозуміло те, що я кажу, запишіть, будь ласка, що якщо дільниками числа А є одиниця і саме це число, то воно просте.
І хочу знову таки ви буд- е, зупинитися на тому, звернути вашу увагу, що коли ви будете розв'язувати тестові завдання, самостійні, може контрольна буде у вас у вигляді тесту, то вам треба буде, м, ну, одне з завдань буде, е, запишіть або оберіть числа серед запропонованих, які є простими. От. Е, Наприклад, число е, двадцять один. Просте чи ні? Як ви гадаєте? Як це перевірити? Єлісей, давай думати разом. Усі думаємо. Як...
Так, двадцять один просте число.
Ра- ра- е, треба а, розкласти на прості множники,
А можна і не розкладати.
наприклад, або
Це число, е, ну, в принципі, можна розкласти на прості множники, але це дуже довго. Перше, ми знаємо,
можна просто пригадати таблицю множення та сказати, що
а можна і так зробити, да, просто двадцять один – це таке число, яке зустрічається в таблиці множення. А давайте ми візьмемо двісті дванадцять. Не зовсім зрозуміле число, але воно сто відсотків поділиться на один і на скільки? На себе, так?
на двадцять. На та на себе так.
А тепер увага, навіщо ми пригадували з вами ознаки подільності чисел? А для того, щоб ви подивилися на останню цифру і сказали, що це число є яким, Настенька?
М, Простим.
Та ну ні.
Парним.
Парним. О, правильно, гарна думка. Це число ділиться на два, воно парне. А тепер дивіться, чи треба нам з'ясовувати, на яке число воно ще поділиться? Скільки ми нарахували зараз дільників, діти мої? Скільки дільників ви бачите перед собою?
Три.
Три.
Дільники, правда? Так, зараз, одну секунду. Подивіться, просте число, просте число має всього два дільники, а всі інші числа, які мають хоч на один дільник більше, вже є складеними, непростими. Отже, я хочу сказати, що доста-, якщо ви дізналися, що число або парне, або ділиться там на п'ять, на десять, на три, на дев'ять, тобто ви знайшли третій дільник будь-який, цього достатньо, щоб сказати, що число не є простим. А є, як називається непросте число, Мирослав?
Складене.
Складене. Діти, які не були на уроках, вам зрозуміло зараз, як швиденько зрозуміло?
Так.
Складене просте.
Угу.
Шукаємо лише одненький дільник. Тому, добре, тисяча п'ятсот п'ятдесят один. Складене чи просте? <laughs>
Просто.
А давайте думати. В кінці, а я не знаю.
А, склад.
Я не знаю. Зараз подивимось. Значить, в кінці стоїть одиниця. Значить, воно не ділиться на два, так? Не ділиться воно, крім двійки. Наскільки воно не ділиться? На десять ділиться?
Nein.
Nine. Уй. Ділиться воно на п'ять? No.
Е, nein.
Nine, no. Не ділиться. Чи ділиться воно на три? Давайте розмовити.
Так, так, я, я.
Ні.
Ділиться на три.
Oui.
п'ять плюс один – шість, п'ять плюс один – шість. Знову звертаю вашу увагу, що не треба додавати усі цифри. один плюс п'ять – шість, один плюс п'ять – шість. Ага, значить і це число, і це число на шість діляться на три. Значить, і все число поділиться на три. Отже, висновок, дане число не просте, а складене. Ясно, да? Діти.
Угу.
Так.
А, давайте разом. Прості числа – це ті числа, які мають лише скільки дільників? Люди добрі.
Само себе і два. Два дільники.
Два дільники. Якщо, е, щас, два числа, е, число є простим, якщо воно має лише два дільники, одиницю і саме це число. Якщо число має більше двох дільників, хоча б три, то воно є складеним. Далі, е, ну і ще якесь число там, це, воно є складеним. Для того, щоб довести, що число складене, достатньо знайти хоча б один е, дільник, крім одиниці самого числа. Наприклад, тисяча п'ятсот п'ятдесят один. Сума цифр ділиться на три, значить і все число, крім одиниці і самого цього числа, ділиться на три, Можна оці числа не перераховувати, це само собою зрозуміло. Знайшли трійку, це третій дільник. Таким чином ми довели, що число тисяча п'ятсот п'ятдесят один складене, а не просте. В нього більше, ніж два дільники. Далі, ще треба знати поняття, що таке числа взаємно прості. Наприклад, числа сім і п'ять. Хто допоможе? Скажіть, будь ласка, вони є взаємно простими і чому?
Так.
Мирослава, допомагай. Чому? До, доведи, що вони взаємно.
Тому що у них є спільний дільник, одиниця.
Спільний дільник, вони мають одненький, один єдиний спільний дільник, це одиниця. Подивіться, якщо ми розкладемо ці числа, представимо у вигляді добутків, один помножити на сім і один на п'ять, ми бачимо, що в них одиниця є і там, і там, у, ну, у розкладі обох чисел.
Тисяч.
Вона таке, таке число, яке повторюється, є в розкладі обох чисел, називається спільним множником, спільним дільником. То цей спільний дільник, якщо одиниця, значить числа сім і п'ять взаємно прості. Два слова пишеться взаємно прості. От. Це я не просто так це запитала. Зараз ще е, числа одинадцять і сімдесят сім є взаємно простими? Чому дорівнює, в них є спільний дільник? Разом вони діляться на якесь число? Питання, на яке число ділиться одинадцять і сімдесят сім одночасно?
На одиницю.
М-м. одинадцять – це один помножити на одинадцять, так? сімдесят сім – це сім помножити на скільки?
На одинадцять.
На одинадцять. Значить, дільниками одинадцять, спільним дільником є число одинадцять. Значить, крім одиниці, спільним дільником є число одинадцять. Це говорить про те, що один не єдиний спільний дільник, значить, ці числа не взаємно прості. Бачите різницю? Якщо діль, спіль, спільний дільник, спільний дільник один, і це одиниця, спільний дільник.
От. Якщо спільний дільник відрізняється від одиниці, ось як тут, одинадцять, як тут, то значить ці числа невзаємно прості. І останнє, що я хотіла б вам сьогодні розказати, розповісти ще, де в кого запитати, тому що були на попередньому уроці, Н, ем, Ен Ес Ка і Ен Ес Де. Найбільший спільний дільник називається скорочено Ен Ес Де. Найменше спільне кратне називається Ен Ес Ка. І зараз ми знайдемо Ен Ес Де і Ен Ес Ка двох чисел. Давайте зробимо так. Візьмемо двадцять вісім і сорок два. Числа двадцять вісім і сорок два. Щоб знайти найбільший спільний дільник, тобто число, на яке вони одночасно діляться, і двадцять вісім, і сорок два, треба спочатку розкласти ці числа на прості множники. Так, Єлісей, можеш двадцять вісім розкласти на прості множники? І Мирослава, давай розкладеш сорок два на прості множники. А Карина запише потім у вигляді добутку степенів. двадцять вісім дорівнює сорок два дорівнює. Так, поїхали. Бажаючі, може, є. двадцять вісім розкладаємо на прості множники.
Ділиться на два.
Так, Мирослава сорок два розкладає, а тут Карин, розкладеш двадцять вісім на прості множники?
Так.
Давай. Починаємо ділити.
Але ні, я вже розкладаю. Я вже розкладаю.
То, так.
двадцять вісім.
Ех, Єлісей, а чого ж ти мовчиш? Так, ну давай поступимо з Карині. Хлопців. <laughs> А ти, Єлісей, а ти запиши, будь ласка, двадцять вісім отут, чи сорок, а, вже Мирослава бігом-бігом нам написала, у вигляді добутку степенів. два, три, сім – це все одно, що два в першому степені, три в першому степені і сім в першому степені, так? Одиничка просто не пишеться. Єлісей, ну вже ж Карину я спитала. Так, перевір краще, давай будеш допомагати. Єлісей, правильно Карина написала? два, два, сім прості множники. О.
Це не я.
Так то я написав.
Ага.
Не я писала.
От все. Тррр, зупинилися, нічия. Карина згодна, правильно Єлісей оце намалював, да, числа? Згодна?
Так.
Угу. І я з вами згодна. Тепер, дивіться, починаємо з Ен Ес Де. В дужках через крапку з комою перераховуємо числа, з якими ми працюємо. Через, не через букву І, а через крапку з комою. двадцять вісім і сорок два.
Так, дорівнює. В Н С, е, що ми зробимо з самого початку? Підкреслюємо числа, е, розглядаємо вже оцю нижній, нижній запис, коли ми записали числа у вигляді добутку степенів. Підкреслюємо степені з однаковою основою два в квадраті і два. Е, В Н С Д іде степінь з меншим показником. Двійка йде в Н С Д. Далі підкреслюємо ще спільні множники. Оці числа, які ми підкреслюємо, вони є спільними множниками. сім присутня у розкладі обох чисел. Значить, ми множимо два на сім. Результат множення чотирнадцять буде найбільшим спільним дільником. Тобто одночасно двадцять вісім і сорок два максимальне число, на яке вони діляться разом, це чотирнадцять. Тепер що робити з Н Ф К? Треба так само в розкладі числа обрати степені з однаковою основою два в квадраті і два. Записуємо степінь з більшим показником два в квадраті. Помножити. Далі сім повторюється, так? Множимо на сім. Тобто і домножуємо на такі множники, які є у розкладі лише з одного з чисел. Це тільки трійка. Множимо на три. три на сім – двадцять один, два в квадраті – це чотири. Множимо чотири на двадцять один, буде вісімдесят чотири. Це найменше число, яке буде ділитися і на двадцять вісім, і на сорок два. Це все, що я хотіла вам розповісти сьогодні. Два уроки по